В цьому гаражі електромобіля ще не було. Це мій перший електромобіль в цьому гаражі. Хтось подумає, що це квадрік, а насправді це газонокосарка. Акумуляторна газонокосарка на ось таких здоровенних широчезних колесах. Я спочатку думав, що це якісь вихлопні труби, але ж це електромобіль, це його рама. А сюди ще можна причепити причіп і тягати причіп. Дивіться, гальма, все продумано на мостах, все як має бути. Ззаді ось цій гарненькій попушці знаходяться акумулятори. 6 штук по 40 вольт. 40-вольтові акумулятори. Пізніше покажу, розкажу, якщо я його вже зібрав, все чудово. Навіть дивіться, тут крісло на пружинах, на крісло стоїть датчик. Тобто, якщо ти встанеш і залишиш його просто заведеним, і він тобі буде пищати. Крісло можна відрегулювати, але все рівно така двохметрова двонога істота, та як я, не поміщається сюди, щоб було зручно і комфортно. Тобто, якби педальки стояли ось тому, та як в картингу, бляха, то було би круто. А так, виходить, трішечки це все діло заважає. Ну що ж зробиш, не робили вони під Петровича. Я його вже зібрав, вмикав, трішечки катався. Дивіться, дисплейчик, який показує стан заряду кожної батареючки. Тут можна підзарядити якийсь телефон, включити. Все доволі просто. Фари є, навіть фари можна включити і кататися вечором. Круїз-контроль, щоб ти собі не тиснув цю педальку, щоб ніжка в тебе не втомлювалася, ти собі виставив швидкість і погнав. Ножі можуть крутитися назад. Ну, коротше, просто включив і поїхав. І поїхав. Хопа, гальма також, ось це гальма, а ось це газ. Задня передача. Задня передача буде пищати і поїхав. І ця штука настільки швидко валить, я просто в шоці. І нейтральна передача. Ну, в принципі, все написали українською мовою, все понятно, все зрозуміло. Ось так вмикаються ножі. Страшна штука, правда? Там їх знаходиться два ножі і ширина скошування тут 90. Бачите, я не заглушив. І він буде пищати, тому що там датчик є. І ширина скошування 96 сантиметрів. Я просто в шоці. Тут собі можеш виставити це все діло від 35 мм до 115 мм. За допомогою цього важеля опускаєш собі, піднімаєш, яка в тебе має бути висота. Також можна під'єднати шланг, щоб потім помити цю всю деку. Колесика усі не дадуть, щоб ви там билися об щось. Коротше, аналогічно з іншої сторони, де є боковий викид трави, поки що він прицеплений ось так, тому що я тут їздив по бездоріжжю, щоб нічого ніде не обламати. Тут також можна прицепити шланг і помити це все діло. Дивіться, який ніж знаходиться. Ось таких два ножі. Електропідсилювача керма немає, але якщо ти, в принципі, дядько сильний, то це все досить легко. Дивіться, який величезний виворіт коліс. Я просто в шоці. Дивіться, та він може розвернутися на місці.
Хопа, і ти тут в студії собі можеш розвернутися як хочеш. Хопа! Дивіться. А на плиточці вже буде все набагато крутіше. Дивіться. Та, йо-майо. Прикольна штука. Як вона працює, підписник, скоро я тобі все покажу. Дивися, як гарно, стильно виглядає апарат.